Любі друзі, світлі душі! Вітаю вас! Я Марина Романова на каналі "Сходження". Сьогодні розкажу вам про період ретроградного Меркурію, в який ми вже з вами входимо. І дуже багато глядачів мого каналу буде вже дивитися це відео, коли Меркурій буде в ретроградному русі. Тому зразу хочу сказати, що це такий період, коли інформація доходить дуже важко. І тому раджу саме це відео для тих, хто хоче зрозуміти і використати це во благо, цю інформацію, дослухати його декілька разів. Але сподіваюся, що ваше мислення буде не страждати, і що для того це розробити, я також розкажу в цьому відео. Отже, що таке період ретроградного Меркурія, для кого він більш несприятливий, що можна робити, що не бажано робити для того, щоб все життя ваше було успішним і ви відчували себе по-справжньому повним сил. Що треба робити для того, щоб допомогти собі і іншим стати краще і сильнішими на рахунок здоров'я, як це впливатиме на Україну, як впливає ретроградний Меркурій на народжених, все це в цій презентації. Дякую вам за вподобайку, дякую за підписку на мій YouTube канал. І завдяки вашим зусиллям ми стаємо кращими, і цю інформацію можуть послухати дуже багато людей, а ви побачите, що вона дійсно дуже корисна. Отже, починаю демонстрацію екрану. Як ви бачите, дійсно, ось ці періоди, які ми з вами переживаємо сьогодні, коли я роблю цей етер та запис, це останній сприятливий день перед періодом ретроградного Меркурія. Із дев'ятого по тридцяте листопада напружений період, який якраз складається з ретроградного Меркурія з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, але що до нього ще додаються напружені аспекти нашої кармічної точки Ліліт. Після першого грудня ви бачите, що буде досить великий період, сприятливий для наших соціальних початків. Отже, якщо можливо, все ж передвиньте вашу соціальну активність до першого грудня. Але хочу також сказати, що саме цей період ретроградного Меркурію, він буде співпадати з несприятливим для України періодом, який почався вже з кінця жовтня, і ми бачимо, що в листопаді дійсно є ось такий спад астрологічного впливу на Україну, і ми дійсно будемо з вами потерпати і від агресії ворога, і у нас будуть ще й внутрішні проблеми. І це також накладається на ось той рух Меркурія, який нам вважається, що він рухається на, в зворотньому напрямку, але ми знаємо, що це відбувається лише для тому, що швидкість Землі в даному, да, періоді більше за швидкості Меркурія. І так як Меркурій відповідає за мислення, за торгівлю, за навчання, за поїздки, договори, спілкування, ми бачимо, що кожних три місяці він буває ретроградним, він допомагає всі ці сфери, які, за які він відповідає, трансформувати, зробити роботу над помилками.
І саме в цей раз він рухається з сьомого градусу Стрільця до двадцять першого градусу Скорпіону. І зразу хочу сказати, так, для України це природня енергія, тому що ми в своєму гороскопі маємо також ретроградний Меркурій, і багатьох з вас, любі друзі, також мають ретроградний Меркурій. Я зараз розкажу, що дає вам ретроградний Меркурій, а також в гороскопах ваших дітей. Але саме, як я кажу, саме ось цей період він буде більш напружений для України. Ну, по-перше, буде відбуватися з'єднання з Сонцем двадцятого числа і з точкою кармічної Ліліт двадцять першого числа. І все це буде ще давати кризові напруження аспекти до важливих планет України. Отже, подивіться, саме період з вісімнадцятого дев'ятнадцятого по двадцять друге число такий проривний в мінус, да, тому що синім кольором це негативні впливи, якраз буде максимальний негативний вплив, а позитивного впливу буде дуже мало. Отже, ми будемо попереджені, і тому все, що стосується зв'язку, все, що стосується переміщення на дорогах, все, що стосується електрики, будемо обережні і розуміємо, що треба зробити певні профілактику. Це самі такі темні часи під час листопада. І взагалі листопад дуже важкий, складний. І ось ви бачите чисельні синім кольором е, доріжки. Це якраз коли ретроградний Меркурій напружує і Сонце України, і ретроградну Венеру, і ретроградний Меркурій, і Юпітер. Отже, для договорів, для підписання договорів, ми зараз всі питаємо, а чи буде якісь підписання договорів? Ні. На жаль, не буде, вони всі будуть гальмуватися, а якщо навіть і будуть підписуватись, то треба їх буде переписати, і вони не будуть результативними. Про листопад я даю вам посилання, ви зможете подивитися попередній мій етер. Отже, чого слід уникати в період ретроградного Меркурія, щоб все ж зберегти і свій час, і свої ресурси? Ну, по-перше, це всі справи, що пов'язані з комерцією, інформацією, навчанням, рекламою. Вони можуть не принести очікуваних результатів та гальмуватися у часі. Це несприятливий час для оформлення шлюбу, проведення планових хірургічних операцій. Любі друзі, якщо дуже потрібно зробити хірургічну операцію, ідіть, тільки моліться і будьте уважні, не економте ніяких медичних препаратах. Звертайтесь до кваліфікованих спеціалістів. Підписання довгострокових договорів також це несприятливий час. Для купівлі засобів зв'язку і пересування, можливі труднощі у поїздках, втрати мобільних телефонів, документів, поломка мобільних телефонів, всіх технік, техніки і перебої у зв'язку. В цей час ретельно перевіряйте документи, що підписуєте. Чітко домовляйтесь про зустрічі, тому що одна людина може сказати одне, а ви це не почуєте. Або сприймете це якось по-іншому. Всі процеси, що пов'язані з Меркурієм, мають розвиток, схожий на просування автомобілів в пробці.
Але цей період з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада можна виконувати поточну роботу, завершувати те, що було почато раніше, віддавати борги, підбивати підсумки і взагалі для головних зараз справ, які об'єднують українців, для волонтерства, для добрих справ, для благочинності сприятливим є будь-який період, в тому числі і період ретроградного Меркурія. І якщо ви хочете і розвиватися, що дуже добре в ретроградному Меркурії, і все ж допомогти нашим воїнам-захисникам, я е, пропоную вам за акційною ціною за дві тисячі п'ятсот гривень придбати будь-який з цих відеокурсів, дуже потужних, дуже корисних, і написавши мені ось над тим номером телефону повідомлення Вайбер, Ватсап, Телеграм, будь ласка, тільки не дзвоніть, тому що у мене телефон вимкнений, я працюю з людьми і зрада буду дати вам інформацію письмово. Будь ласка, да, замовляйте, і ви допоможете і собі, і нашим воїнам-захисникам. Але ретроградний Меркурій є і сприятливим періодом. Ну, перш за все, він закликає нам змінити наші шаблони мислення, відмовившись від застарілих ідей і методів, і взявши орієнтацію на позитив і конструктив. Вчить нас дисципліни та порядку, вмінню доводити розпочате до успішного завершення, розвинути здатність до розрізнення та самостійного прийняття рішень і розширити нашу свідомість від індивідуального рівня до планетарного рівня. Взагалі це дуже відбувається добре під час колективних медитацій, які ви також побачите на нашому ютуб-каналі, можете до них доєднатися, написавши мені запит. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада варто все ж загальмувати соціальну активність, зробити роботу над помилками у всіх сферах свого буття, зремонтувати оселю і техніку, дописати раніше розпочати навчальні проекти. Як я завжди кажу своїм учням і слухачам, дійсно одинадцять років назад я саме на період ретроградного Меркурія дописала, до, завершила свою кандидатську дисертацію, яку не могла да, просто отак от завершити на протязі багатьох місяців, а саме ретроградний Меркурій дозволив мені це зробити. Також добре закріпити пройдений матеріал, вдосконалити власне реагування на життєві виклики, медитувати. Якраз під час медитації будуть приходити дуже цінні осяяння. Пропрацювати ваші психофізіологічні блоки і комплекси на семінарах духовного розвитку, індивідуальних сесіях у психотерапевта. І хоча Меркурій повертається до прямого руху тридцятого листопада, я рекомендую відновити соціальну активність в дуже такому, да, <laughs> стрімкому напрямку саме з четвертого грудня, тому що саме тоді вже Меркурій в прямому русі відновляє свою швидкість до п'ятдесяти відсотків від її середнього значення. А от результати нашої роботи над помилками також ми побачимо не відразу, тільки тоді, коли ретроградний Меркурій вийде з ретроградної петлі, і це станеться шістнадцятого грудня, тому що він дійде до сьомого градусу Стрільця і піде далі.
І так, що же нам дає ретроградний Меркурій, коли він рухається в Стрільці і потім в Скорпіоні? До, по Стрільцю він буде йти до дев'ятнадцятого числа, до п'ятої години двадцять хвилин. І він нам все ж дає мудрість, користь, правду, розуміння, чесність, вміння стати відвертим, дає достаток, оптиміст, оптимізм, віру, знання, сприйняття та можливості. Але допомагає подивитися на себе зі сторони і пропрацювати над свою самовпевненість, слідування високим ідеалам і водночас нехтування потреб оточуючих. Також зверніть увагу на перевагу абстрактного мислення над практичним. Все ж практичне мислення також <laughs> має бути. Тоді ми будемо результативними. Коли ми оперуємо концепціями, а не фактами, факти дуже цінні. Занадта моралізованість, педантизм, авторитаризм, снобізм, опора на хибні ідеї та знання. Це те, що може бути в нашій природі, і те, що ретроградний Меркурій в Стрільці дуже успішно допоможе нам трансформувати. Коли з дев'ятнадцятого листопада ретроградний Меркурій перейде до Скорпіон, і, до речі, потім він буде і повністю в ретроградному русі, і потім вже в прямому аж до дванадцятого грудня, він буде допомагати нам ставити свою мету, мати центр як своїй свідомості, так і центруватися на своїх бажаннях і потребах. Вміння досліджувати, дізнаватися, трансформуватися і перетворюватись, ризикувати, але доречно ризикувати. Він ставить крапки, де все ж саме головне, тобто що має значення. Також дає вміння відчувати, дає нам почуття, силу та можливості. Не забуваємо, що Скорпіон дійсно це енергія нашої потужної індивідуальної сили. Але він закликає нас пропрацювати нашу мстивість, критичність, бажання контролювати події і людей. Не забуваємо, що не завжди це все відбувається по нашому плану, все відбувається по божественному плану. Ми можемо контролювати, <laughs> навіть не завжди, самих себе. Це також бажання маніпулювати свідомістю оточуючих. Будьте обережні, тому що дійсно зараз засоби масової інформації дуже використовують ось це маніпулювання. Також пропрацювати підозрілість, бажання судити і оцінювати інших, уїдливі зауваження, небажання прощати. Пам'ятаємо, тільки прощення дає нам вміння творити. Це може бути інтелектуальна жорстокість у суперечках, схильність до єхидства, жартів з підколками, прагнення вколоти людину і в гіршому випадку схильність до знущання, в тому числі до фізичного знущання. Будь ласка, подивіться на себе, це, це наша тіньова сторона, треба дати туди світло і також попрацювати свою злопам'ятність.
Любі друзі, для того, щоб вам це було легше зробити, все ж я запрошую вас на семінари з холодинаміки, це семінари духовного розвитку, це саме світлий е, семінар е, психології, який я дійсно знаю, і на своєму досвіді, на досвіді своїх слухачів вам е, щиро рекомендую. І наступний набір ми будемо саме набирати двадцять четвертого — двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. На семінар можна буде записатися до двадцятого січня, також по моїм ном-, за моїм номером телефону. Але ви можете також доєднатися на індивідуальне навчання в будь-який час за зручним для вас за графіком. Будь ласка, приєднуйтесь. Ну і тепер давайте подивимось на схему ретроградного руху Меркурія в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Але він вже зайшов в цю пет-, петлю з двадцять першого жовтня. Тобто є дві точки, це називається точки біфуркації, на які звертає вищі сили нашу увагу. Ну, по-перше, це двадцять перший градус Скорпіону. Е, бачите, Меркурій в своєму русі буде робити ось таку тр-, троїчну петлю. Е, з двадцять першого градусу Скорпіону він пройшов вже, е, з двадцять першого числа, і до сьомого Стрільця він, е, йде до восьмого, е, листопада. Що таке двадцять перший градус Скорпіону? Він, до речі, потім повернеться і повернеться до, е, двадцять дев'ятого листопада знову до двадцять першого градусу Скорпіону, і вже з нього як відштовхнеться, там трошки побуде. До речі, вже наприкінці восьмого числа він буде в цьому, е, да, ем, от в, в цьому, до цього градусу буде вже спрямуватись, а стояти він буде саме в сьомому градусі Стрільця. І двадцять перший градус Скорпіону – це градус примушення, градус категоричності, важких випробувань і конфлікту між старим і новими перспективами. Це на те, що звертає увагу наша зараз, е, наші вищі сили. А ось сьомий градус, від якого він буде відштовхуватись і знов повертатися до двадцять першого градусу Скорпіону, це градус також важкий, відплати за минуле, який звертає увагу на, на наш консерватизм. Отже, нам треба дуже попра-, е, попрацювати і побачити, і усвідомити все, що нас примушує, те, що, е, тягне нас назад, так? І пропрацювати консервативність, категоричність і спрямуватись до нових напрямків. Але ми розуміємо, що цей період важких випробувань особливо для українців. Отже, будемо з вами обережні, і те, що ми кажемо, що шістнадцятого грудня е, Меркурій вийде ось після цього сьомого градусу Стрільця, дійсно буде вже, ну, ми побачимо ту роботу над помилками, які зробимо ми з вами на рівні держави, в особистісному рівні і на рівні світовому. Ну, а тим, хто хоче дійсно тлумачити астрологічні моменти, всі професійно я запрошую вас до Міжнародної школи астрології, яка вже почала роботу. Ви можете ще приєднатися до групової нашої роботи. Заняття проходить один раз на тиждень, в четвер ввечері.
Але ті, хто хоче навчатися індивідуально, також запрошую в зручний для вас час. Отримуєте наприкінці український та європейський сертифікати. За заняття проходять онлайн. Буду дуже рада поділитися з вами астрологічними знаннями. Як же буде впливати ретроградний Меркурій на людей? Ми вже з вами це знаємо, але є люди, на яких цей ретроградний Меркурій впливатиме особливим чином. Це люди, сонечка яких знаходяться в тому проміжку з сьомого градусу Стрільця по двадцять перший градус Скорпіону. Але, любі друзі, ті, хто бачить свої гороскопи, також подивіться на цей проміжок, і якщо там є ваші планети, також Меркурій буде вас, на вас дуже впливати. І ось це гальмування мисленнєвих активностей і навколо вас цих процесів Меркурію можуть також ставатися. Отже, особливий вплив, да, суттєвий вплив на людей ретроградний Меркурій буде е, е, да, впливати саме на тих, хто народилися з дванадцятого по двадцять дев'яте листопада, це найсильніший на вас буде вплив. Також з дванадцятого по двадцять дев'яте серпня, з десятого по двадцять сьоме травня і з восьмого по двадцять четверте лютого. Любі друзі, якщо ви бачите себе на цьому екрані, да, і якщо ви бачите дати народження ваших родних і близьких, пам'ятайте, що саме період з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада ваша поведінка може супроводжуватись нервозністю, розсіяністю та дратівливістю. Ваша здатність об'єктивно сприймати дійсність може бути суттєво знижена. Рекомендую людям таким не поспішати у прийнятті рішень в цей період, а також не поспішати у висловлюванні своїх ідей та думок. Ті люди, які святкуватимуть саме в цьому році свій день народження з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада під час руху Меркурія у зворотному напрямку, мають впродовж року тримати язика за зубами. Для вас буде властива тенденція до скритності, приховані інформації та брехні. Зазвичай є дві основні причини для цього. Одна полягає в тому, що у вас дійсно будуть секрети, які треба зберігати, а інша буде пов'язана з тим, що відкрите вираження ваших думок може стати причиною напруженості у ваших стосунках. Отже, ретроградний Меркурій може примусити вас повертати свої слова назад, щоб зберегти мир у родині та значущих для вас контактах. Проте, водночас, період ретроградного Меркурія подарує, подарує багато нових ідей і можливостей для тих, хто сам має у гороскопі ретроградний Меркурій. Тобто ці люди самі народилися в період ретроградного Меркурія. Отже, не лякайтесь, якщо у вас є ретроградний Меркурій, тому що я дуже багато працюю з такими людьми і показую їм, <laughs> і бачу, що дійсно, можливо, їм треба багато разів повторити, і вони більш глибоко це все сприймають, але вони дуже талановиті. Отже, у народжених в період ретроградного Меркурія загострюються процеси мислення та розуміння. Це вказує на дотепність, сильний суб'єктивізм, схильність до містики, окультних потаємних наук, а також на вокальний талант.
Рішення ними приймаються обережніше, вони прагнуть аналізувати накопичену інформацію, а не так, як ті люди, які, знаєте, мають ретро, не ретроградний, а прямий Меркурій в своєму гороскопі, і вони дуже, знаєте, по верхах швидко накопичують інформацію, але і швидко її втрачають. А от люди, які мають ретроградний Меркурій, вони як губка його впитують, дуже трошки, трошки повільніше, а потім вже мають як певний досвід на рахунок даної інформації. А вони мають критичний розум, що вивчає минуле та глибоко переосмислює пройдені події. Такі люди менш орієнтовані на нові зв'язки та враження, вони переробляють інформацію собі. У дітей з ретроградним Меркурієм можуть виникнути труднощі при навчанні, оскільки їм характерна більш ретельніша переробка інформації, яка може сприйматися як загальмованість у мисленні. І тому у батьків і вчителів може сформуватися хибне враження, що такій дитині потрібно занадто багато часу для відповіді на запитання. Може, й треба трошки більше часу, але зате вона дасть чистий результат, чисту відповідь. Але є такі недоліки, так як непрактичність, нервовність, знервованість, нестабільність і важка адаптація. Над цим треба дійсно тим людям пропрацювати. Рекомендації. Для успішного навчання людям із ретро-Меркурієм в гороскопі необхідно більше часу для освоєння матеріалу. Їм потрібно прочитати матеріал кілька разів, але якщо вони щось зрозуміють, то вони можуть довго зберігати її. Дитина повинна навчитися довіряти своїм здібностям, вміти висловлювати свої думки. Потрібно якнайчастіше давати можливості їй пускатися в откровення, що часто призводить до народження геніальних ідей та концепцій. Дуже багато вчених саме мають ретроградний Меркурій в своєму гороскопі. Іноді дітям буває легше написати, ніж сказати. І тему для розвитку таких дітей бажано писати, їм треба писати пости, вести щоденники, де можна викладати свої думки. Серед людей з ретро-Меркурієм багато вчених, письменників, дослідників, які вміють зберігати секрети та мають здатність до інтроспекції та медитації. Ретро-Меркурій змушує вчитися таких людей дисципліни та порядку, вмінню доводити все до свого завершення. Розвиток швидкого інтелекту та відкритість у спілкування у такої людини розпочинається, коли Меркурій у своєму русі вздовж гороскопу поміняє свій рух на прямий. Це особливо видно по методам дослідження астрологічним, так що прошу вас на індивідуальну консультацію до астролога. Любі друзі, я впевнена, <laughs> що вам це відео було на користь, то, до речі, це якраз і період ретроградного Меркурію. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам гармонійного проживання періоду ретроградного Меркурія. Пам'ятаємо, що він буде нелегкий для України. Бажаю вам стійкості, мудрості, ефективної самотрансформації, Гарної роботи над помилкою і найшвидшого відновлення миру. І пам'ятаємо, що всі процеси, які відбуваються в Всесвіті, всі нам во благо. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за підписку на наш YouTube. І я прощаюся з вами до нових випусків.